Привіт, малята! А ви знаєте, що таке природа? Це все, що оточує нас, але не створено руками людини. Природа буває жива і нежива.
Давай дізнаємося, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. А тепер уважно подивись на картинки та знайди, що тут зайве. Чому?
Діти, назвіть, будь ласка, які ви запам'ятали об'єкти живої та неживої природи. А зараз ми з вами трішки відпочинемо. Уявіть собі, що ми з вами потрапили в ліс.
Сядьте зручніше, закрийте очі. Уявіть, що ви лежите на красивій галявині. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих.
Нехай вся напруга йде. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс, співають птахи. Ви відчуваєте, яка тепла земля, світить яскраве сонечко. Один теплий промінець упав на ваше обличчя. Обличчя стало теплим і розслабилося, а промінь світла пішов гуляти далі по вашому тілу. Вам добре і приємно грітися на сонечку. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс, співають птахи. Ви відчуваєте, яка тепла земля. Земля дає силу і впевненість. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих. Нехай вся напруга йде. Ще раз вдих і видих. Ще раз.